Вітаю на цю прес-конференцію. Вітаю вас, пане президенте Зеленський. Вітаю всіх моїх друзів та колег.
Also joined
Прем'єр-міністр Ісландії також доєднався до нас сьогодні, але, на жаль, він змушений був поїхати раніше. Станом на зараз
their bilateral
всі нордичні країни підписали двосторонні безпекові угоди з Україною, і це символізує нашу довгострокову відданість підтримки України. Після понад 10 років російської агресії та 2 років повномасштабного російського вторгнення Україна продовжує боротися з унікальною рішучістю. Це означає, що ми підтверджуємо нашу відданість посиленню оборони України шляхом надання військового обладнання, тренування і також допомоги у розвитку української власної оборонної промисловості. Нашу підтримку визначатимуть потреби України. Нордичні країни вже підтримали Україну на приблизно 17 мільярдів євро різного типу допомоги. Нещодавна допомога Швеції, яка була оголошена буквально кілька днів тому, має чіткий фокус. Ми будемо надавати спроможності у сфері ППО разом з нашими партнерами в рамках повітряної коаліції, і пакет включає 2 літаки дальнього радіолокаційного виявлення та управління, що значно посилить українську протиповітряну оборону. Пакет також включає так потрібні артилерійські снаряди та бронеавтомобілі. Я знаю, що мій шведський народ пишається тим, що підтримує Україну. Це справжня інвестиція не лише в безпеку України, а також у безпеку Швеції та Європи. Володимире, ви та народ України можете розраховувати на міцну нордичну підтримку. Наша стратегічна мета – це українська перемога. Ми також вітаємо мирний план України, який спирається на міжнародне право та статут ООН, включаючи повагу до територіальної цілісності України. І ми будемо брати участь на найвищому рівні у саміті миру, що відбудеться у Швейцарії найближчим часом. І таким чином внесемо свій вклад у глобальне представництво. Дозвольте мені завершити поновленням слів підтримки євроінтеграції України та інтеграції до НАТО, місце України в НАТО, і ми продовжимо заохочувати та просувати шлях України до членства в Європейському Союзі. Ми стоїмо з Україною так довго, як буде потрібно. Слово для вас, пане президенте. Дуже дякую вам, пане Ульфе, пане прем'єр-міністре. Дякую вам насамперед за чудову організацію нашого саміту. Олександре, пане президенте Фінляндії, Мете, пані прем'єр-міністр Данії, Йонас, пане прем'єр-міністре Норвегії, шановні журналісти, перш ніж я почну, хочу поділитися деякими хорошими новинами з вами. Сьогодні наша команда змогла повернути 75 людей з російського полону. Це і військові, і цивільні. Їхні сім'ї чекали на них вдома так довго. І я радий, що ми можемо продовжувати цю роботу звільнення заручників. Кожне повернення українців демонструє, що можливо відновлювати свободу та безпеку для всіх наших людей. І я дякую всім тим, хто допомагає у цьому. Отже, сьогодні відбувся наш третій саміт Україна, Північна Європа, і у цьому форматі ми можемо відчувати справжній союз. Я вдячний Швеції, дякую ще раз вам, Норвегії, Данії, Фінляндії, Ісландії за міцну, сталево міцну підтримку захисту України проти російського терору та агресії. Ми в Україні ніколи не хотіли цієї війни, і це правда. І ми робимо все, щоб відновити справедливий мир так швидко, як тільки буде можливо. І це можливо лише завдяки належній військовій міці та потужній дипломатії. Наші сьогоднішні переговори, вони були присвячені саме цьому. По-перше, на жаль, Путін має спроможності поширювати війну. Ситуація для нього далеко не така хороша, як він намагається її описати, але він все ще може поширювати терор проти наших міст та селищ, намагаючись розширитися зону бойових дій і готує більше військових сил поруч з нашими кордонами. Росія також сигналізує, що вона може бути готова вчинити агресивні провокації, зокрема проти кордонів у Балтійському регіоні. Ми повинні це змінити. Ключем до позитивних змін для нас на фронті та на війні загалом є протиповітряна оборона, звісно. Росія не має жодної більшої фундаментальної переваги, окрім кабів, ракет та бойової авіації. Ми повинні зробити все, щоб знищити російську військову авіацію, так само, як ми вже знищимо російські бойові кораблі в Чорному морі. Для цього ми потребуємо систем ППО «Петріот». І сьогодні ми говорили про те, яким чином прискорити доставку систем «Патріот» в Україну. І я дякую всім моїм колегам за їх розуміння. По-друге, ми встановили нову безпекову архітектуру в нашому колі Україна, Північна Європа. Ми вже маємо 5 підписаних угод. Сьогодні угоди були підписані зі Швецією, Норвегією та Ісландією, до того з Данією та Фінляндією. І це справді міцні заходи безпеки, які посилять нас від тепер і до того моменту, як Україна доєднається до НАТО. Угоди визначають спектр військової підтримки. Лише цього року спільна військова допомога в усіх 5 угодах становитиме 6 мільярдів євро, що є дуже значним. Дуже вам дякую, партнери. На додачу ми підтвердили нашу значну оборонну співпрацю, включаючи спільне виробництво зброї та обладнання. І ми також формалізували наші спільні політичні зусилля, щоб посилити ЄС та НАТО. Дякую за вашу чітку відданість у цих питаннях на користь України. Сьогодні ми в деталях обговорили потребу почати переговори щодо членства України у ЄС так швидко, як буде можливо, тобто в червні, і підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні. Саміт повинен бути продуктивним, і Україна вірить, що цього не можна досягнути без вирішення питання запрошення України до НАТО. І по-третє, наша дипломатія повинна бути такою ж ефективною, як наше озброєння. Найбільш важливою річчю саме зараз є саміт миру. Він повинен стати справді глобальним. Глобальним самітом. В цей момент ми вже маємо близько сотні держав та міжнародних організацій, які візьмуть участь у саміті, але Росія шантажує деяких лідерів і намагається заблокувати участь деяких країн. Ми також ще не маємо підтверджень від деяких наших партнерів, і сьогодні ми обговорювали, яким чином ми можемо посилити наші зусилля, мирні зусилля разом. Саміт миру. І я дякую вам за вашу допомогу, за вашу підтримку. Слава Україні! Дуже дякую, Володимире. Олександре Стубб. Ми знаємо, що вам потрібно на літак, тому, будь ласка. Дякую, Ульфе. Я хотів би бути коротким та коротко підсумувати, чому ми, нордичні країни, тут сьогодні, чому всі 5 держав підписали безпекові угоди з Україною і чому ми допомагали Україні шляхом надання 17 мільярдів євро. Є коротко, середньо та довгострокові цілі. Короткостроковою ціллю є надати Україні боєприпаси, військові автомобілі, оборонне обладнання, щоб вона могла перемогти у цій війні. Ситуація на полі бою є критичною. Я закликаю всіх наших західних союзників та тих, хто підтримує Україну у її обороні проти російської агресії та імперіалізму, щоб вони допомогли таким чином, як вони можуть. Середньострокова мета, наша мета є надати те, що Володимир Зеленський називає справедливим миром. І тому мені видається надзвичайно важливим, щоб так багато держав з усього світу, як тільки можливо, взяли участь у саміті миру у Швейцарії 15 червня. Я закликаю всі країни глобального півдня, Близького Сходу та глобального Заходу, включно зі Сполученими Штатами, бути там. Це питання того, яким чином ми знайдемо спільний шлях до миру. І це те, що президент Зеленський та український народ намагаються зробити. Фінальна і третя мета – це надати максимальну підтримку Україні на шляху до членства у ЄС та НАТО. Росія повинна чітко розуміти, і лідер, такий як Путін, повинен чітко розуміти, що агресія буде мати наслідки. І цими наслідками є те, що Україна є членом Європейського Союзу та НАТО. Дякую. Дякую дуже, Олександре. Дякую за те, що ви тут. Мете Фредеріксон, будь ласка. Дякую вам за те, що приймаєте нас сьогодні. Дякую, Володимире, за те, що ви сьогодні приєдналися до нас. У мене немає багато слів, щоб додати. Ви вже сказали те, що є найбільш важливим для нас, але ми сподіваємося, що сьогоднішня зустріч є сильним меседжем того, що всі люди у нордичному регіоні Європи міцно стоять з Україною, і ми від самого початку говорили, що ми підтримуватимемо вас так довго, як буде потрібно, і це те, що ми повторили вам сьогодні. Сьогоднішня зустріч є необхідною, і другий меседж, він дуже чіткий. Ми повинні прискорити та наростити нашу підтримку для України, тому що ситуація на полі бою є дуже критичною. Зараз ми маємо безпекові зобов'язання від усіх нордичних країн. Ми передали багато, і ми всі хочемо передати ще більше. Скоро данські F-16 будуть на їх шляху до України. Ми всі зробили свій вклад у спільні закупівлі боєприпасів, і ми всі погоджуємося з тим, що є потреба у нарощенні нашої власної оборонної промисловості. І в той же самий момент я хочу на це звернути увагу, підтримати виробництво озброєння, обладнання, дронів в Україні. Отже, що ви потребуєте на полі бою, воно може бути вироблене там, де воно використовується, і може доставлятися на поле бою швидше, ніж те, що ми маємо станом на зараз. Ми як союзники ми як союзники Україною, ми розуміємо, що ми передаємо недостатньо. І це повинно змінитися, щоб ви отримували підтримку в належних обсягах. І дозвольте мені просто завершити тим, що я погоджуюся з вами, пане Олександре. Зараз нашою головною метою є запевнитися в тому, що ви маєте все, що потрібно для поля бою, але в той же момент зрозуміти, що ми можемо зробити для того, щоб підтримати вас на вашому шляху до ЄС та НАТО. Ви є частиною нашої євроатлантичної спільноти, і ми всі повинні робити більше, щоб впевнитися в тому, що ваш народ, хоробрі люди України, що їх майбутнє належить до того, чим ви хочете бути. А ви хочете бути частиною ЄС та частиною НАТО. І ви належите до євроатлантичної спільноти, і ми, як нордичні країни, зробимо все, що ми можемо в цьому напрямку. Дякую, Мете. Юнасе, будь ласка. Дякую моїм колегам. Я погоджуюсь з тим, що вони казали. Дозвольте мені зробити дві-три ремарки. По-перше, російська війна в Україні змінила Європу. Вона також змінила Північну Європу. Коли вона почалася, було лише три члени НАТО із країн Північної п'ятірки, а тепер всі п'ять є членами НАТО. Це значна стратегічна зміна, але також ці країни, ми маємо спільні цінності, спільну культуру в багатьох моментах. І одна з цих цінностей, які ми поділяємо, це те, що ми маємо прагматичних людей. І ми підтримуємо Україну, ми постачаємо те, що ми обіцяємо. І ми зараз хочемо бути дуже практичними у тому, що були дуже практичними у тому, що почули ваш заклик щодо протиповітряної оборони, щоб ми заклик щодо того, щоб ми надали те, що ми маємо, щоб ми профінансували те, що мають інші і можуть надати. І ми дуже уважно слухали те, що ваша команда говорила по конкретних питаннях, які ви піднімали. Наприклад, ми, Норвегія, разом зі Сполученим Королівством, ми очолюємо сектор ВМС, сектор підтримки у сфері ВМС, і ми надаватимемо все, що можливо у тому, щоб Україна могла захиститися з моря. Ми сьогодні оголошуємо додаткову фінансову підтримку, щоб надати частину цих систем ППО від інших партнерів у Європі. І я радий, що цей процес просувається.
Ми будемо дуже нетерплячими, ми будемо постійно на телефоні з нашими колегами, щоб пришвидшити це питання, тому що час – це важливо. Знов-таки, Норвегія пишається тим, що вона підписала безпекову угоду на 10 років. Наші угоди дуже подібні, як ви знаєте, і за один рік ми підписали ці угоди, і ми зробимо все, щоб втілити їх. Ми візьмемо участь у Швейцарії за 2 тижні, і це крок до того, що буде миром, з яким може жити Україна. І дозвольте мені сказати це вам, пане президенте Зеленський, та вашій команді. Ви тепер очолюєте найбільш жорстоку оборонну операцію в Європі від Другої світової війни. І ми знаємо про ваше бажання вести оборону, але ми також знаємо про ваше бажання до миру. Ми відвідуємо Україну, ми спілкуємося з біженцями, які приїжджають до нас. Вони мають лише одну мрію – жити нормальне життя, як європейські громадяни у вільній Європі та вільній Україні. Тому дозвольте нам не втратити цю перспективу. Це справді про життя людей. І ми тут в Європі насолоджуємося миром, і ми розуміємо, що це цінність, яка вартує того, щоб за неї боротися. І тому ми сьогодні зустрічаємося тут з вами, в Північній Європі вже втретє. Це дуже багато значить для нас. Дякую вам дуже, Йонаса. Перейдемо до запитань. Так, у нас запитання будуть англійською мовою. Ми закликаємо вас, щоб вони були короткими. Ми просимо вас сказати, до кого ви звертаєтеся з запитанням. І у нас буде лише одне запитання від одного медіа. Ми починаємо з Reuters. Будь ласка. Саймон Джонсон з Reuters. Це питання до президента Зеленського. Чи можете ви підтвердити, що Сполучені Штати встановили Україні принаймні мінімальні дозволи на використання озброєння США на території Росії у відповідь на дії Росії? Чи можете ви використовувати ці озброєння, принаймні в регіоні поряд з Харковом? І чи можете ви пояснити, яким чином вони спілкуються з вами, яким чином вони встановлюють на вас ці обмеження по використанню? Можливо, ви могли би сказати про це в деталях. Дякую. Дуже дякую вам. У нас був меседж від американської сторони. Рано вранці сьогодні я отримав це повідомлення від моїх військових. Я не можу розказати вам деталі про це. Я хочу побачити, що відбудеться на практиці, але те, що я бачу, що в будь-якому випадку це є кроком вперед до цієї цілі, яку ми обговорювали раніше, щоб уможливити для нас захист наших людей, захист людей, які живуть в населених пунктах біля кордону. І станом на сьогодні це все. Наступне запитання від Хіла.
Чи могли би ви надати апдейт по тому, яким чином відбувається зараз мобілізація? Ви нещодавно ухвалили закон, і який показує, що 800 тисяч осіб зареєструвалися у ТЦК, і передбачається, що ці призовники вони будуть проходити принаймні тримісячне тренування. Спираючись на це, як багато українських військових ви могли би розгорнути в результаті цих дій? Як багато військових ви могли би отримати внаслідок цих дій?
Українською мовою. Щодо мобілізації, я просто хотів би, щоб ви всі зрозуміли деталі технічно. Мобілізація у нас не закінчувалась. В час війни мобілізація, вона обов'язкова. Вона закінчується і йде. Закон, який проголосував парламент України, дозволяв деякі зміни до того старого закону про мобілізацію, про військовий стан тощо. Сьогодні реєстрація, вона повинна бути обов'язковою чоловіків, які є мобілізаційного віку. Це цифровізація цього процесу, щоб не було дуже багато різних реєстрів, як це відбувається. Ніхто не готувався до такої війни. І технологічно сьогодні є можливість зареєструватись кожній людині. Це не значить, що ця людина обов'язково йде на фронт. Це обов'язок кожного з нас, хто має мобілізаційний вік, бути зареєстрованим. І там можна, це відкриті дані, ви можете зайти, побачити, там більше на сьогодні, мені здається, десь більше мільйона людей зареєструвалось. Це не значить, що ці люди будуть мобілізовані, ще раз підкреслю. А мобілізація як йшла, так і йде. Правда, скажу вам відкрито, вона після цього закону, вона, якщо чесно, вона збільшилась.
We'll take the next question from.
Наступне запитання буде від Мета Крозаріо. Так, дякую вам. Пане Зеленський, як данський прем'єр-міністр Метте Фредеріксен сказала, скоро F-16 будуть у Україні. Чи ви очікуєте, що не буде жодних обмежень на їх використання, не лише в Харкові, а також вздовж всієї лінії фронту, також на удари по російських літаках, які запускають ці каби, і наскільки важливим є це запитання, питання по обмеженнях на застосування F-16?
Станом на сьогодні я не знаю деталей по тому, яким чином ми зможемо використовувати наші літаки F-16. І хороша новина в тому, що ми матимемо їх, і деякі з них ми матимемо цього року. Чи їх достатньо? Ні. Чи буде забагато? Ні. І мені здається, не так багато, щоб мати паритет у небі з росіянами. Я не знаю, чи будуть обмеження по використанню цих літаків над небом Росії. Ми подивимося. Я думаю, що використання будь-якого західного озброєння на території Росії – це питання часу. Я так думаю. А інакше це розмова не про справедливий мир. Вони зможуть залишатися на своїй території за кордоном і вбивати нас. Це те, що відбувається зараз. Вони наносять удари, а ми не можемо. І це не є нормальним. Я так думаю, можливо, я не правий, але я ділюся з вами тим, що ми бачимо. Отже, це те, що ми бачимо зараз, і, звісно, якщо Росія наносить удари по наших цивільних, наносить удари по нашій енергетичній інфраструктурі, водопостачанню, по тому, без чого не можуть жити люди. Якщо вони наносять удари по нас тисячами кабів, 3200 вони використовують на місяць. І якщо вони наносять удари з відстані 100 кілометрів з російської території, то яким чином ми можемо захищатися? І сьогодні я поділився з моїми друзями, що якщо вони використовують 3200 цих кабів, мені здається, що Європа не має загалом такої кількості ракет до патріотів. Тому вам потрібно наносити удари по їх літаках. Це єдина відповідь. І якщо вони використовують свої літаки лише з території Росії, це і є відповіддю, яким чином ми можемо використовувати їх. Якщо ми справді хочемо говорити не просто про те, що от ми маємо літаки, а якщо ми хочемо мати міцну позицію для України. Наступне запитання від Нула Топ Бьорнстоф. Пане президенте, ви наголошували на нагальності потреби в постачанні допомоги від західних союзників. Зараз значна частина цих пакетів, вона була проштовхнута, але зважаючи на дуже важку ситуацію на полі бою в Україні, чи ви іноді переживаєте, що цих обсягів може бути занадто мало і занадто пізно?
Що найскладніша ситуація з часом. Найбільша проблема – це час і постачання цієї техніки. Тому що, ви розумієте, треба місяці, щоб навчатись на тій чи іншій техніці, якщо це не артилерійський снаряд, а, наприклад, armed vehicles, щось саме таке. Тобто спочатку місяці навчатися, потім треба ще місяці постачання. Питання в часі. І іноді ти можеш бути вже з технікою, але ворог тебе штовхає назад на не такі вже високі, наприклад, не такі захищені позиції. І тому мені здається, що все пов'язане тільки з цим. Не можна сказати, що Україна отримала пакети. Це прекрасно. Ми вдячні і партнерам, і Сполученим Штатам Америки. Великий пакет проголосований в Конгресі. Так, але за цим пакетом після голосування ще повинні кроки узгодження, а потім постачання, а якщо якась нова техніка, це тренування тощо. Тобто від моменту акцептування пакету до моменту використовувати може пройти і півроку, і більше. І це, мені здається, на сьогодні найголовніший наш ворог. Найголовніший наш ворог – це повільне постачання.
Next question.
Наступне запитання. Ми перейдемо до Хеда Байлю. Так, у мене також є запитання до президента Зеленського від нашого публічного телебачення. Швеція заявила, що поставить на паузу плани по поставці гріпенів в Україну до того, як будуть застосовані F-16 в Україні. Чи ви думаєте, що це правильна стратегія, чи Швеція повинна обдумати ще раз це рішення по надачі гріпенів Україні? У нас був діалог з прем'єр-міністром по гріпенах. Моя позиція в тому, що ми зараз тренуємо наших людей, пілотів на F-16 від моменту рішення прем'єр-міністра Данії Мете, від позитивного моменту позитивного рішення, яке було ухвалено рік тому, лише зараз вони завершують тренування. Тому це залежить не від мене, не від Мете, не від вас, а воно залежить від цього процесу. А цей процес тренувальних місій, він дуже повільний. Моя позиція полягає в тому, що нам потрібно змінити процес. Це дуже складно, нам потрібно говорити з усіма союзниками в НАТО тощо, але мені здається, що це є проблемою, і це моя перша ідея. По-друге, якщо ми можемо розраховувати на позитивне рішення у майбутньому щодо шведських літаків, моя позиція в тому, якщо ми зараз можемо почати тренування, Ось і є моя позиція. Якщо ми почнемо тренувати після того, як приїдуть F-16, це принаймні займе один рік і більше. Тому мені видається, що найсильнішим рішенням для нас було би отримання можливості тренуватися паралельно з програмою по F-16, тренуватися на шведських літаках. Цим ми завершуємо нашу прес-конференцію. Дякую вам за відвідання. Дуже вам дякую. Дякую. Дуже вам дякую.